У мене є нагорода третє місце на дистанції п'ятсот метрів та перше місце на олімпійській дистанції двісті метрів.
Такі результати здобула полтавка, веслувальниця на каное Софія Жушман на відкритому чемпіонаті України серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках і каное.
Треба знати де. Я почала займатися в дванадцять років, це занадто цікаво.
Підготовка до змагань тривала увесь рік.
Саме така плотна підготовка була тільки місяць. Ці нагороди багато що значать, тому що це, ну, ось, на даний час єдиний чемпіонат, який проводиться для нас. І ці нагороди на весь рік до наступного чемпіонату. Тренування проходило останній місяць на воді. Ми багато працювали на воді з технікою. Також ми працювали в залі. Ну, це фізичні нагрузки, щоб були, щоб підтримувати тонус тіла.
Три срібла здобув на змаганнях чотирнадцятирічний полтавець Олександр.
Дві в двійці і одну в четвірці на дистанціях п'ятсот та двісті метрів. Заїзди були такі достатньо важкі, багато готувались. Була дуже велика конкурентність, всі суперники багато готувались до цього, так само, як і ми. Хтось краще підготувався, хтось гірше, але, в принципі, всі були на високому рівні.
Загалом на відкритому чемпіонаті України серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках і каное взяло участь тридцять спортсменів з Полтавської області. Вони змагались на дистанціях тисяча п'ятсот та двісті метрів, в одиночках, двійках і четвірках.
Для хорошого, доброго результату треба працювати весь рік. Зимою дуже холодно, літом дуже жарко, по два рази на день. Так ми працюємо. В цьому році набагато гар- гарніший результат. В прошлому році було тільки там призові медалі, а в цьому році моя дівчина зайняла перше місце, олімпійська дистанція в одиночці, це дуже престижна дистанція.
Всього в чемпіонаті, який проходив в Умані, веслувальники Полтавщини вибороли п'ятнадцять нагород. Чемпіонат зібрав шістсот чотири учасника з двадцяти двох регіонів України.